Добрий день усім поціновувачам мистецтва, а зокрема українського мистецтва. І ми продовжуємо говорити про українських відомих художників. І сьогодні наша розмова піде про Анатолія Дмитровича Криволапа. Народився він одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в місті Яготин. Це український художник, майстер українського нефігурального малярства та пейзажу, член Національної спілки художників України, учасник арт-гурту «Живий заповідник», лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і дійсний член Національної академії мистецтв України. Народився він одинадцятого вересня сорок шостого року в місті Яготині, Київська область. У сімдесят шостому році він закінчив Київський державний художній інститут, факультет живопису. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий, по дев'яносто п'ятий рік Криволап був активним учасником живописного заповідника впливової групи художників новітньої історії українського мистецтва. У двохтисячних роках він переїхав з Києва в село Засупоївка під Яготином, де живе і працює. З сімдесят шостого року він постійний учасник регіональних та міжнародних виставок. У дві тисячі одинадцятих роках роботи Анатолія Криволапа двічі встановлювали світові рекорди продажів сучасних українських художників і українського мистецтва на міжнародній арені. Перший рекорд відбувся в травні дві тисячі одинадцятого року, коли його картину «Степ» було продано на аукціоні за дев'яносто вісім тисяч п'ятсот доларів. А вже в жовтні на торгах сучасного мистецтва у Лондоні роботу «Кінь і ніч» було продано за сто двадцять чотири тисячі чотириста доларів. З того часу його картини продавалися і за більші ціни. дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року його було оголошено списки переможців Шевченківської премії дві тисячі дванадцятого року. Анатолій Криволап переміг у номінації «Образотворче мистецтво» за цикл з п'ятдесяти робіт «Український мотив». Є членом комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка, це з грудня дві тисячі шістнадцятого року, і у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках створив розпис для відновлення храму Покрови Пресвятої Богородиці в селі Липівка Макарівського району Київської області.